Вітаю, друзі! Ви на каналі Гармонія українською. Розпочинаємо новий сезон у вивченні гармонії. Закликаю вас підписатися на канал, тиснути на дзвіночок, ставити питання в коментарях, ділитися з друзями цим відео, для того, щоб це відео просувалося в YouTube і щоб якнайбільше українських музикантів могли побачити це відео і вивчати гармонію своєю рідною українською мовою. Сьогоднішнє відео буде спрямовано в першу чергу на тих, хто тільки починає вивчати гармонію, хто входить в цей предмет, хто знайомиться з термінологією, з чотириголосним складом. Тому я зупинюсь на таких питаннях. Це чотириголосний склад, назви тонів в акордах, що таке розташування акордів, тісне і широке розташування, і найчастіші помилки в побудові акордів в чотириголосному складі. Отже, починаємо. В класичній гармонії прийнято використовувати чотириголосний склад. Пошук саме такого складу і такої кількості голосів, він йшов дуже довго. І приблизно десь з X століття, коли тільки появилося двоголосся, це, можна сказати, був вже перший крок на формуванні багатоголосся. І були різні спроби різної кількості голосів, і музиканти зупинилися на чотириголосному складі як оптимальному варіанті, коли використовується мінімально голосів при максимальному ефекті звучання. Отже, ці чотири голоси прийнято записувати в системі ключів. Це скрипковий, басовий ключі, об'єднані аколадою, які об'єднують їх в одну систему. І голоси записуються по два, відповідно, на кожному рядку. Голоси мають, кожен має свою назву. І назви пов'язані з назвами людських голосів: сопрано, альт, тенор і бас. Чому так? Тому що формувалося чотири голоси якраз в хоровій музиці, і це перейшло вже і в інструментальну музику теж. Отже, на нижньому рядку пишуться бас і тенор, відповідно, штиль вниз, штиль вгору. І на верхньому альт і сопрано, або його ще називають, верхній голос, називають мелодія. Всі вони пишуться в одній вертикалі і виконуються разом.
Звідки береться в тризвуку четвертий звук? Адже в тризвуку, як ми знаємо, тільки три звуки. Є таке поняття в гармонії подвоєння. Що це значить? Це значить, що один з тонів тризвуку, наприклад, ми взяли до мажорний тризвук, до, до, мі, соль. Один з тонів має дублюватися. Як правило, в тризвуках дублюється бас, тобто нижній звук, примовий тон він ще називається, який посилює основний тон цього акорду. Тут важливо теж ще розуміти, що є таке поняття мелодичне положення акорду. Що це значить? Це пов'язано з тим, що в тризвуку, якщо ми от візьмемо так на одному рядочку в елементарному виді, так само до, до, мі, соль. В тризвуку кожен тон має свою особисту назву. Нижній звук називається прима, примовий тон, далі терцієвий, терція і квінта. Цікаво, що коли ці звуки переставляються, наприклад, в секстакорд був до, мі, соль, а став, наприклад, мі, соль, до, ці назви тонів зберігаються. Тобто нота до як була прима, так вона в секстакорді теж прима. Мі – це буде терція в даному випадку, і соль – це буде квінта. Оце дуже важливо зрозуміти, що при перестановці звуків в акордах їх назви все одно зберігаються. І тому один і той самий тризвук, наприклад, домажорний тризвук, ми можемо викласти в двох видах по великому рахунку. В тісному розташуванні один вид і в широкому розташуванні другий вид. Кожен з них має три варіанти. Тобто один тризвук може бути викладений в шістьох варіантах. Три тісно і три широко. Розглянемо тепер, що таке розташування. Розташування – це інтервальна відстань між сусідніми голосами в акорді, між трьома верхніми голосами. Тобто на розташування впливає відстань тільки між трьома верхніми голосами. Оцю відстань між басом і тенором при визначенні розташування ми не враховуємо. Вона може бути будь-якою. Буває До двох октав доходить оця відстань. Тобто, якщо ми говоримо про розташування, це тільки три верхніх голоси. Отже, тісне розташування передбачає розташування між сусідніми суміжними голосами не ширше кварти. Для тризвука це виходить або терція, або кварта. І таким чином от ми бачимо три варіанти одного акорду. Перший – це тоніка, позначено тоніка тісно в мелодичному положенні прими, тобто в верхньому голосі розташований примовий тон акорду. Далі терцієвий тон акорду, мелодичне положення терції тісно і мелодичне положення квінти. Як ми бачимо, між сусідніми голосами тут от кварта, соль, до, а тут мі, соль – це терція. І у вас воно тут кожен раз буде мі, тут буде терція, тут у нас кварта. Тобто тут різних інших варіантів немає в тісному розташуванні. Це терція і це теж терція. Не ширше кварти. Широке розташування передбачає відстань між сусідніми суміжними голосами ширше квінти. Квінта і ширше. Для тризвука це виходить або квінта, або секста. Ну, в даному випадку знов-таки три варіанти в широкому розташуванні, в трьох мелодичних положеннях. Мелодичне положення прими, мелодичне положення терції, мелодичне положення квінти. Між трьома верхніми голосами тут у нас секста, тут теж секста. В цьому акорді секста і тут квінта. Знов таки нагадую, що відстань між басом і тенором не враховується для визначення розташування. Тут так само квінта і секста. Тобто вони комбінуються по-різному в залежності від положення верхнього голосу, від мелодичного положення акорду. Тут іноді бувають такі помилки. Які тут найчастіші помилки? Помилки стосуються в основному розташування середніх голосів. Вони можуть бути або надто широким, це розташування між сусідніми голосами, між тенором і альтом, або навпаки, воно може бути з перехрещенням, коли тенор розташований вище альта. Ще раз нагадую, що класична гармонія, вона формувалась в хоровій музиці, і це в першу чергу повинно бути було зручно виконувати. Тому я раджу теж завжди задумуватись над тим, наскільки цей голос той чи інший зручно співати, щоб там не було якихось великих стрибків, щоб не було завищення по теситурі. Переважно використовуємо ті звуки, які не мають додаткових. Як будувати акорд? Як будувати акорд? От просто, якщо треба побудувати якийсь акорд, є певний алгоритм, як це краще зробити. Зазвичай береться таким чином. Спочатку береться бас, потім будується сопрано, таким чином якби обмежується простір. І далі вже між цими двома голосами будується решта голосів. Наприклад, до, до, мелодичне положення прими. І нам треба побудувати тісно. Ми йдемо вниз по арпеджіо, якби по акорду соль і мі. От саме в такій послідовності. Раджу не брати бас, а тоді тенор, альт і сопрано, а саме отаким чином. І це завжди так працює. Далі, коли ви будете вивчати гармонію, все одно отакий порядок запису акорду набагато спрощує вам правильну побудову, тому що ви якби бачите той простір, в якому ви повинні це написати. Ще раз, бас, тоді сопрано, оце в даному випадку в нас широкий акорд, потім уже альт і тенор. Тут я виписала якраз оці помилки, які найчастіше зустрічаються. Перше з них – це перехрещення голосів. В даному випадку у нас тенор співає вище, ніж альт. Ну, це неправильно, це якби не дуже природньо. Тому для того, щоб це виправити, цю ситуацію, треба або зробити це тісно, да, сюди поставити соль, а сюди поставити мі. Або можна ноту соль написати нижче на октаву. Це буде вже правильно. В наступному такті це помилка, навпаки, розрив між голосами. Теж буде негарно звучати. Треба сказати, що всі ці правила, вони побудовані на законах акустики. Тобто шукалися такі варіанти, коли це звучить і оптимально, і просто, і гарно. Якщо ми оцей акорд чи зіграємо, чи проспіваємо, ми будемо чути, що тут дуже велика відстань між сусідніми голосами і немає об'єму в цьому акорді. Тому в даному випадку, щоб правильно це звучало, треба тенор, ноту мі перенести вгору на октаву, в першу октаву. Тоді це буде вже правильно побудовано. От такі основні моменти. Сподіваюсь, що вам допоможе це відео входити в такий цікавий світ гармонії. Пишіть в коментарях, можливо, якісь питання є, якісь зауваження. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!